Ольга Шостак зустрічає на порозі свого нового дому.
Заходите, гості, дуже вас раді бачити.
Ольга та Дмитро – батьки-вихователі дитячого будинку сімейного типу. Родина переїхала до Деснянського з прикордоння.
Ми з Семенівки. Прийшлось виїжджати, прийшлось хватати дітей, виїжджати, тому що прильоти, прильоти і все частіше, частіше.
И убегает.
І ми вбігали, скаже Тимошка, тому що дуже страшно.
Да.
Із Семенівки до Деснянського родина з п'ятьма дітьми переїхала торік у травні. На новому місці кількість дітей у будинку сімейного типу збільшилась вдвічі.
Взяли Вероничку, от, а перед Новим роком взяли ми ще де в нас Толік, Ярик, Максим і Оля.
И меня.
І тебя ми, звісно, не забили.
Скільки вас загалом тепер?
Ну, всіх дев'ять, а ще ж у нас оде наша Катеринка. Це наша сама перша, з, як...
Це приїхала, добрий день.
з якої у нас починалась наша прийомна родина. І ми шукали іменно дівчинку хотіли. А це вона приїхала до нас у гості.
Супер.
Год ми її не бачили.
Хлопці живуть у цій кімнаті, дівчата окремо. У будинку є газ, вода, ванна кімната та вбиральня. Наявність у будинках зручностей відрізняє Деснянське від інших сіл півночі Чернігівщини, каже Ольга. Тому й обрали це село для переселення.
Газ, вода, туалети, це все, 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 все в будинках є.
Площа їхнього будинку сто двадцять квадратних метрів. Тут є простора кухня.
У нас меню от борщ, дивіться, каструля. Діти люблять макарони, картошку люблять, салати, ну, все.
Діти діляться враженнями від нового місця проживання.
Ну, в Деснянському мені намного лучше. Да, тут а, не так сильно стріляють, тут вообще тихо, можна сказати. Занимаюся волейболом. От, і танцями. Сьогодні був концерт. Нормально тут, а не то, що в Семеновці.
Тут а, краще, ну, летом тоже хорошо. Купаться там, ну, краєвиди хорошие тут есть. Есть тут хлопці, понаходив з ними і на рибалку їжджу, і гулять ходимо.
Дмитро Лапицький, чоловік Ольги, показує двір. Один із сараїв він переробив на лазню.
Что мы только приехали, жінка сразу говорит, у нас в Семеновке было, мы, говорит, при- сразу начинай с бани. То показала, где, я говорю, выбирай сарайчик. Вот выбрала. Сейчас вот могу показать просто баню уже тогда.
Діти, каже, звикли до лазні, коли жили у Семенівці.
У нас два раза в неделю, вот обычно среда и пятница или суббота там выбираем. Банный день. Просто еще не хватает вагонки, там мы заказали, но ска- военные действия там происходят. Ну, в общем, не- пока в лес не могут.
З іншого сараю чоловік зробив гараж.
Машина не, не влазила сюда.
То я просто уже сам туда в огород, как бы, получается, продолбал.
Ремонт в будинку і на подвір'ї триває весь час, як родина сюди переїхала. З останнього у жовтні замінили старі вікна на нові.
Многие жил в квартире, то одно. А когда свой дом, здесь никогда работа не закончится.
Цей будинок родині допомогла придбати міжнародна гуманітарна організація з Нідерландів ZOA.
Це було п'ять тисяч євро, і цих коштів вистачило на придбання даного будинку.
Організація ZOA допомогла придбати житло в Понорницькій громаді ще чотирьом багатодітним родинам, які стали вимушеними переселенцями. Загалом в них виховується двадцять п'ять дітей.
Окрім будинку, ці родини також отримали грошову допомогу на заміну вікон, також була грошова допомога на дрова і багатоцільова грошова допомога.
Щоб отримати гроші, родини мали виконати обов'язкову умову – набути право власності на будинок і на присадибну ділянку, каже Ольга Кунтиш. Населені пункти люди обирали самі.
Село Криски, Деснянському два будинки, Авдіївка і Понорниця. Всі родини, окрім однієї, це з прикордонних громад, які зараз під обстрілами, і одна багатодітна родина з Нікополя.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.